Супер. Всіх вітаю, мене звати Анастасія, я представляю компанію ANT-Logistics. Е, Сьогодні хотіла б з вами поговорити, в принципі, про те, що таке остання миля і як ми, як компанія, можемо бути вам корисні в цьому процесі логістики. Якщо казати про основні проблеми останньої милі, які існують на сьогоднішній день, це те, що остання миля зараз не є просто кінцевим доторком до а, вашого клієнта. Це те, як вас клієнт зазвичай тепер сприймає, тому що це не просто про доставку, це про імідж, це про бренд е, ваш для клієнта, це про його досвід взаємодії з вами. Е, я думаю, що багато хто має доставку останньої милі, навіть якщо це дистриб'юція або просто ретейл, те, наскільки швидко, якісно, вчасно, з дотриманням там певних побажань того чи іншого магазину, наприклад, здійснюєте доставку, впливає на те, наскільки часто з вами будуть працювати в майбутньому. Тому остання миля, вона є і найдорожчою частиною на сьогоднішній день в ланцюгу доставки, і очікування кінцевого клієнта значно збільшується. Бо, я думаю, ні для кого не секрет, що сьогодні клієнти всі очікують доставку на вчора, а бізнес очікує, що ця доставка буде коштувати максимально мало і не бути найбільш витратною частиною для бізнесу. Враховуючи ці проблеми, ми, як компанія, знаючи їх і співпрацюючи з бізнесом, намагаємося працювати на випередження і розвивати наш сервіс. Власне кажучи, хто ми такі і що таке взагалі ANT-Logistics, це Т М С-сервіс для автоматизації транспортної логістики та оптимізації ваших маршрутів. Автоматичне планування маршрутів, є мобільний додаток для водіїв та торгових представників. Також це онлайн-контроль в реальному часі за водіями, роботою логіста, наявність план-факту і також інтеграція з будь-якими необхідними для вас сервісами, починаючи від стандартної Сі Ар Ем або І Ар Пі-системи, закінчуючи ес ем ес-розсилкою для вашого кінцевого клієнта, джі пі ес-навігацією і будь-який сервіс, який може вам допомогти покращити процес безпосередньо доставки. Наша компанія працює на ринку вже більше десяти років і, в принципі, ми доволі глибоко занурені в процеси різних компаній різного розміру, тому ми дуже розуміємо про ті болі, які виникають, і в зв'язку з цим, і з запитами наших клієнтів за ці роки ми розвивали безпосередньо наш бізнес, і наша система через це є в першу чергу хмарним сервісом, а не коробковим рішенням. Часто ми досі чуємо про те, що потрібна нам коробка, ми хочемо поставити її у себе, але коробка не дає тих змог по розширенню і масштабуванню бізнесу і логістики в частності, як дає хмарне рішення. Але про це ми трошки далі з вами детальніше поговоримо. Що отримує бізнес взагалі, коли користується таким сервісом і для чого він йому потрібен? Ну, по-перше, двадцять відсотків пробіг скорочується загальний транспортних засобів. Це, скоріше за все, ви запитаєте мене, да, звідки я взяла ці цифри, чому вони тут намальовані. Так от, це середній показник, який отримують наші компанії. Да? Тобто ми кожного року проводимо такий зріз того, яку економію отримали наші клієнти після впровадження нашого сервісу по різних показниках, і от одні з них. тридцять відсотків – це більша можливість обслуговування клієнтів, збільшення їх тією ж самою кількістю машин, да? Тому що, знову ж таки, при автоматизації транспортної логістики можуть бути два сценарії, за якими йде компанія. Або зменшує кількість автотранспорту, який виявляється непотрібним для обслуговування тієї самої кількості клієнтів, або ж, навпаки, збільшує кількість клієнтів, завантажуючи наявну, наявний автопарк. п'ятнадцять відсотків – це транспорт, да, який може зменшуватися, сімдесят п'ять відсотків – це, ну, такий середній, але зазвичай, як показує практика, до дев'яноста відсотків може доходити оптимізація і скорочення часу логіста, яке витрачається на те, щоб будувати вручну маршрути. двадцять п'ять відсотків – це витрати, які скорочуються транспортні саме на здійснення логістики останньої милі. Поділюся таким невеликою частиною нашого кейсу з компанією «Галичина», як приклад, да, того, що може отримати компанія. Якщо комусь цікаво, можете завітати на наш YouTube-канал і подивитися більш детально, да, більш розширено, від першого лиця, так сказати, керівника логістики Володимира Стефанишина компанії «Галичина». Але в цілому у них була задача масштабувати бізнес і, в принципі, трансформувати свою логістику. І е, після того, як вони, е, вони це робили дуже поступово, спочатку відкатали, да, скажімо так, систему і всі процеси на одному е, філіалі своєму, і потім вже масштабували ту модель, яку вони для себе обрали і сформували, на інші е, філіали, які у них є по всій Україні. І в результаті цього впровадження, це тривало приблизно рік, вони змогли здійснити зниження витрат від п'яти до тринадцяти відсотків. Це означає, що в залежності від того, в якому філіалі вони робили заміри, була різниця, тому що це в першу чергу впливає з того, якого розміру філіал. Да? Тобто на малесеньких філіалах, де невелика кількість доставок, в принципі, там супервеликої оптимізації важко отримати, тому від п'яти до тринадцяти відсотків збільшення обсягів поставок у них здійснилося на десять відсотків, вища якість обслуговування. Для них насправді, коли вони там для себе обрали Т М С-сервіс, якість обслуговування клієнтів стояла як задача номер один. У них не йшлось питання про економію, да, наприклад, і для них це був найважливіший показник, і як вони відмічають, що вони цього безпосередньо досягли. І розширення мережі перевізників. У них також був такий момент, що не всі перевізники через відсутність сталої моделі формування маршрутів і, в принципі, побудованої системи, не всі перевізники були готові співпрацювати з ними. Після впровадження нашого сервісу вони налагодили цей процес і розширилася кількість перевізників, які почали з ними співпрацювати, що також вплинуло на якість їх доставки безпосередньо. Якщо казати про такий момент, да, гнучкість і масштабування, яке ми говорили, компанії, власне, як ви бачите, всі мають, ну, з прикладу компанії Галичини в тому числі, мають можливість рости і збільшувати кількість і об'єми продажів своїх, і кількість клієнтів. І у нас дуже велика кількість прикладів компаній, які безпосередньо заходили до нас, маючи п'ять-десять автомобілів, і починали працювати з такого маленького автопарку. В результаті масштабувалися до п'ятсот плюс автомобілів, і для них цей перехід і масштабування в плані логістики і процесів, які у них були, абсолютно був непомітний, тому що все залишалося в одній системі і змінювалися виключно налаштування, які можна робити в нашій системі, враховуючи ваш запит. Тому що система може враховувати більше ста параметрів при побудові маршруту безпосередньо. І якщо ми кажемо про компанії, яким ми підходимо, насправді в наших кейсах є компанії в різних сферах. Ну, звичайно, основа – це дистриб'юція, рітейл, інтернет-магазини, але також у нас є, наприклад, нашим клієнтом Райффайзенбанк Аваль, який оптимізовує свої маршрути саме по інкасації. У нас є доставка води, меблевий віконний бізнес, вивіз сміття, наприклад, також є декілька фірм. Тобто, якщо ви думаєте, що в конкретно вашій сфері цей сервіс не дуже може бути корисним, скоріше за все, ви помиляєтеся. І якщо також, як вже і казала, ваш бізнес маленький і зараз вам це не потрібно, то повірте, потім, коли ваша компанія буде набагато більшою, впроваджувати будь-який сервіс і міняти якісь бізнес-процеси, які вже будуть усталені, буде набагато важче. Тому, якщо у вас невеликий бізнес, ми вам також підходимо.
Часті питання, які ми чуємо, найчастіше питання – у нас складна задача. Таких задач, як у нас, немає. І от ще жоден сервіс не зміг нам допомогти. Ну, як я і казала, компанія наша розвивалася разом з нашими клієнтами і має наразі більше ста параметрів, які можна враховувати, тому ще не було такого, здається, випадку, можливо, я помиляюсь, бо я працюю не всі десять років в компанії, що ми не змогли вирішити запит. Інколи буває ситуація, що ми не можемо вирішити запит, тому що е, сам клієнт не знає, чого він до кінця хоче, або, ну, погодьтеся, не всіх у нас ідеальні бізнес-процеси в компанії, і інколи їх потрібно змінювати для того, щоб побудувати якісну систему. Тому е, тут можуть бути моменти саме в процесах, але якщо потрібно враховувати час, геозони, будь-які інші параметри по об'єму, тонажу, вантажу, які потрібно е, загрузити в машини, будь-що, е, всі ці налаштування є, і їх можна м, імплементувати в ту задачу, яка у вас є. Друге питання, яке найчастіше ми чуємо, скільки триває запуск, от нам надо на вчора, у нас вже все має бути автоматизовано, а ми тільки прийшли до вас, сьогодні сидимо з вами на презентації. Зазвичай процес впровадження у нас займає півтора-два місяці максимум, звичайно, це залежить від об'ємів і величини компанії, що мається на увазі впровадження. Впровадження – це безпосередньо, коли ми зробили інтеграції, якщо потрібно, з вашими сторонніми сервісами, прописали безпосередньо всі параметри, які потрібно вам враховувати, зробили налаштування, провели навчання вашого персоналу, віддали вам тестовий формат нашої бази, ви провели декілька днів, якщо виникли якісь помилки, неточності, ми безпосередньо усунули їх або відкоригували, і після цього ми вже, коли там і клієнт, і наша сторона погоджуються з тим, що ваші навчилися, а наші налаштували, ми віддаємо вам в роботу. Після цього періоду часто е, наступне питання, яке виникає, особливо у власників бізнесу, а коли це все окупиться? Ми вам гроші заплатили, коли ми побачимо результати. В середньому результати перші е, наші клієнти починають бачити через два-чотири місяці після закінчення впровадження. Е, Знову ж таки, у когось це може зайняти більше. Е, Це залежить від кількості філіалів, в принципі, е, величини компанії. Також часто на це можуть впливати внутрішні моменти, такі як, наприклад, система працює, все налаштовано, але логісти саботують безпосередньо користування самим сервісом. Таке, на жаль, також буває.
Тут важко нам, як компанії, дати вам якийсь профіт, якщо ви ним не користуєтеся цим сервісом, да, наприклад. Керівники можуть про це навіть не знати і висувають претензії. Але зазвичай такі ситуації також швидко вирішуються після певного аудиту з нашої сторони, і ми бачимо, чому так сталося і чому не дає сервіс результатів. Ще, насправді, багато питань, і я думаю, скоріше за всього, ті, кому цікавий такий сервіс, у вас в голові вже також є <laughs> енна кількість своїх запитань, тому будемо раді на них відповісти біля нашого стенду, якщо що, підходьте. А, а це м, такий приклад невеличкий того, кого ми вже автоматизували і з якими компаніями ми наразі працюємо. Це невелика кількість а, тих, кого ми там можемо представити. Це тут трошки погано видно, наскільки я розумію, компанія «Галичина», Маудау, Оптіма, Мідхаус, Грінко, Крон, Бонбуасон, Фруттайм. Ще сюди можна додати з медицини, наприклад, компанія Долфі і так далі. Якщо більш цікаво познайомитися з нашими клієнтами або, можливо, вас цікавить хтось, з ким можна було поспілкуватися з вашої суміжної сфери, будь ласка, звертайтеся, наші клієнти завжди раді дати зворотній зв'язок з приводу їх досвіду користування нашим сервісом. Чому саме зараз ми з вами про це говоримо, чому саме зараз ми готові, в принципі, впроваджувати це? Тому що ваш найдорожчий ресурс безпосередньо – це час, який без автоматизації ваша компанія втрачає, що впливає на якість надання ваших послуг, а відповідно на те, як вас сприймають клієнти і на можливість масштабувати свій бізнес, ну і, звичайно, досягати кінцевої мети – це заробляти більше грошей як компанія і, в принципі, рости. Тому, якщо ви досі будуєте через Excel, або ви досі думаєте, що план-факт – то все єрунда, і все одно ніхто ніяк не їздить так, як там заплановано. Повірте, це не так, варто лише задатися метою, і ми допоможемо вам дійти до кінцевої точки разом. Якщо ви готові до змін, то я запрошую вас доєднатися до нас біля стенду, поспілкуватися більш детально. Можете відсканувати ку ар-код, залишити заявку на нашому сайті, якщо зараз не готові поспілкуватись. А також, якщо є бажання, у нас завтра відбудеться вебінар, де ми будемо більш детально розповідати про нашу компанію. Якщо є бажання, можете долучитися також і поставити свої запитання, які вас цікавлять. Дякую.
Дякуємо, Анастасії. Давайте поаплодуємо.
У нас є питання від учасника онлайн Олександра Дяченко. Він запитує таке питання. Чи наскільки гнучко ви, гнучко ви підходите до особливостей процесу клієнта з налаштувань? Пізніше трішки конкретизував своє питання. У вас стандартне рішення, чи ви можете адаптувати роботу Т М С під конкретні особливості конкретного клієнта?
Так, ну як я вже і казала раніше, у нас е, наша система, в принципі, е, позиціонує себе як гнучка і адаптивна. Саме через це ми є хмарним рішенням, тому що хмара дозволяє оперативно додавати якийсь функціонал або прибирати, робити різні мікси того, як той чи інший функціонал, поєднуючись між собою, буде давати певний результат. Тому так, гнучкість – це там одне з наших перших кредо, і кожен приходить до нас зі словами «у нас особлива складна задача». Ну, ми, в принципі, з іншими задачами не працюємо, як показує практика.
Чудово. Є запитання залу? Вам потрібно сьогодні приз за кількість питань.
Але тихо говорю. Це, до речі, до попереднього виступу. Чи можете ви щось зробити, якщо немає в компанії даних по В Г Х?
Ем, тут залежить від, тому що наші менеджери з впровадження, вони, в принципі, готові супроводжувати від самого початку до кінця. У нас інколи буває до того, що у нас менеджери раніше, бувало, їздили разом з нашими клієнтами, розвозили їх доставку для того, щоб зафіксувати правильно точки, бо у них там не було, да, якихось правильно даних і можливості їх організувати, вони не розуміли, як це зробити. Тому, якщо потрібно буде, ми попрацюємо над тим, як вирішити цю проблему і знайдемо рішення разом.
Тобто потрібні ці дані чи не потрібні?
Ну, звичайно, для того, щоб система працювала, нам завжди потрібні дані. Питання в тому, якщо вони у вас є готові, да, ми там їх обробляємо таким чином, як вони нам потрібні. Якщо у вас їх немає, то, значить, потрібно працювати над тим, щоб вони з'явилися. Вам це скаже будь-який бізнес, будь-який сервіс, який працює. У вас для того, щоб зробити дзвінок з телефона, вам потрібно ввести цифри, дати якісь дані телефону для того, щоб він цей дзвінок здійснив. Так буде з будь-якою системою.
Дякую. Є ще запитання від онлайн-учасника Fishing World Ukraine. Як побудована можливість маршрутизації в онлайн-прийомі замовлень на зборку, не на доставку по сформованим замовленням зі складу?
Так, а можна, будь ласка, ще раз?
Як побудована можливість маршрутизації? Далі пишуть: в онлайн-прийомі замовлень на зборку, не на доставку по сформованим замовленням зі складу. Я так розумію, що можливість маршрутизації в онлайн на прийому замовлень на зборку.
Так, я не, якщо чесно, можливо, я, можливо, я щось не до кінця розумію, але я не <laughs> зовсім е, розумію, е, яка задача.
Да, тут просто... Тоді питання до того, хто задав, е, точніше, не питання, а прохання конкретизувати питання, ви можете потім зайти в чат і так само відповісти.
Так. Так, добре. Ну, взагалом, е, давайте так, е, з того, що можу в цьому додати. Е, у нас є динамічна побудова маршрутів, тобто якщо додаються онлайн-замовлення в ході роботи компанії, ми можемо їх додати, імплементувати вже існуючі маршрути. Це пройде на мобільний додаток водію, він побачить нову точку, яку потрібно відвідати. Ну, це якщо там, це, можливо, там частково дасть відповідь на запитання, але, будь ласка, конкретизуйте, щоб я могла дати більш чітку відповідь.
Якщо в залі немає запитань, тоді подякуємо Анастасії. І переходимо до наступного доповідача.
Дякую вам.